Хочу порадувати себе білим букетом з ромашками. Кицюня. Жарко йому. Кіт не глажений. Ідемо по ромашки. Ці бур'яни у моєї сусідки на городі. Очіток гарно пасуватиме до сусідських бур'янів. А тут ще є такі колосочки, такі цікаві, дивіться. Бур'ян цвіте. Я хочу ще і такі ромашки. Розцвіли майори. А ось навіть троянда. Де вона? Як її? І моя шикарна гіпсофіла. Букет я загортатиму листям хости. І ще такі в мене гарні білі квіти. Коли щось плануєш, воно може вийти не так. Я планувала зробити весільний букет, але почався дощ. Це флокси білі. Це гіпсофіла. Цікаво, чи встигну я зробити швиденько білий весільний букетик, так, щоб мене не намочив дощ. Оце капусточка, чи як вона називається? Очіток, так? Очіток. В різні боки отак його. Мені вже мокро. Зібралася. А це троянди. Я їх так обрізала, їх треба якось на бік, тому що це домашня троянда, вона не ідеальна. Ромашки. Ромашки. Хлопчику треба обірвати квіточки, щоб вона не сипалася. Оці сусідкині красиві штуки, бур'яни. Вони в мене трошки на сонці зів'яли, але іде дощ і їм буде все добре. Оці колосочки бур'яни дуже гарні. Отакі. Для розкоші бур'яни, центр букета. Так, це майори, квіти красиві. Отакі вони, ці майори. Сюди їх. Ой, гримить. Я так не хотіла. Нічого собі. Ой-ой-ой. Це не входило в мої плани. Бур'яни.
Я не хочу бути мокра. О, ромашка. І ще оці ромашки, вони красиві. Якраз так майже по ободочку. Забуваю про бур'яни. Я хочу так, отак, на центр і так купкою, купкою, щоб торчало. Дивіться під ноги, по чому ви ходите, а сюди ще можна засунути ромашку, щоб було більше білого. І оці квіти майори між ромашками, щоб не було отак все просто в ромашках, а щоб було цікаво. Ні, ще рано. То бур'яни на мене на особливий випадок. І хочеться, щоб ці квіти читалися, оця капусточка чи очіток. Флокси треба висунути, щоб торчало. Вони ж такі, такої конусної форми. Треба поважати їх природу. Ну, а так, коли по спіральки, то засунули квіточку куди захотіли. Бур'янів треба більше. І так їх можна купкою, щоб видно було, що то бур'яни. Було б сонечко, вони так би гралися на сонечку, тут їх не вистачає. О. Так просто сяяли б на тому сонечку, але в мене є отакі бур'яни. Шикардос. Скільки в мене цих ромашок непристроєних. Ромашки люблять дощ, а я хочу швидко зробити, щоб залишитися сухою. Хоч і не гримає, не блискає. Це що це таке? Так.
Майже справилася. Сюди більше білого. Ромашечок. Вони тут криві, треба їх висунути і отак кожну квіточку так обіграти. Листя хости. Оце для мене завжди було його скрутити отак. Широка хоста, щоб воно, знаєте, не впало в букет окремо, а листя окремо. Треба, щоб воно... І отак його. І так його. Я могла б, звичайно, перестрахуватися, зв'язати букет, потім те листя, але я роблю все вживу, все швидко, <laughs> бо мене зараз намочить дощ. Я сподіваюся, що я впораюся. Каскадиком навіть отак трошки його вище, нижче. Перекриваємо, зв'язуємо. Ого-го! Ого! Ой. Стигне. Ну що, обмотуємо ручку йому, обмотуємо ручечку отак. Роблю букет в екстремальних умовах. Коли нерівно стрічку поклала, то отак повернула і... Фух! Я сподіваюся, хоч відео вімкнула, бо було таке, що спішила, буде дощ. А спішу я, щоб телефон не намочити. Ну що тут? О! Ну як? Квіти рвала, коли була велика спека, а зараз буде дощ і вони в мене оживуть. Дивіться, які живі, навіть ось жучки такі лазять по них.
Дивіться, скільки тут всього. З флоксочки це повиймати. Так, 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 так. Ловіть! Для вас. Ховай телефон, ховай телефон. Ну, ще трошки покажу, трошки. І отак, і збоку.